Наразі на рахунок списків, до речі, я їх спочатку не переглядала, я їх подивилася вже потім. Звичайно, там чоловік, добре, що я там чоловіка не знайшла, але, як ми знаємо, Женевська конвенція гарантує зв'язок з військовополоненими, але Росія, на жаль, цього, цю конвенцію не виконує, тому зв'язку ніякого немає, і тому я не можу впевнитись, що з моїм чоловіком все добре.
Прийшла, щоб згадати, нагадати Червоному Хресту про їхню домовленість, по якій домовленості виходили хлопці з Азовсталі. Я прийшла звернути всіх увагу саме до міжнародних всіх людей, щоб вони допомогли дістати наших хлопців і дівчат. Тому що там і азовці, і всі вони одна єдина сім'я. По тій причині, що вони ділили все і вони тримали Маріуполь. Зараз ми просимо одне єдине, щоб Червоний Хрест не говорили, так як говорили мені про те, що вони е, знаходяться неподалеку від Оленівки і домовляються із Росі... з Російською Федерацією про безпечне перебування на тій території саме їх. Я хочу, щоб вони домовилися про безпечне перебування Маріупольського гарнізону. Я е, теж не хочу, а требую те, щоб мені дали зв'язок з моєю дитиною, з моїм сином.
Я дружина загиблого азовця Трухана Віталія, позивний Біцуха. Він загинув на початку, обороняючи Маріуполь. Зараз ми вийшли на акцію підтримати друзів, які знаходяться досі в полоні і про яких нічого не відомо, в яких вони умовах, де, як і коли нарешті буде обмін.